Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка! Сьогодні ми з вами потрапимо в країну геометричних фігур. Далеко-далеко, за густими лісами, високими горами, за глибокими морями знаходиться дивовижна країна геометричних фігур. Усі мешканці цієї країни були дуже різні, але вони завжди допомагали один одному, любили проводити час разом, гратися в різні ігри. Вони усі були унікальні та неповторні. І ось цю країну геометричних фігур потрапив Незнайка. Він дуже хотів погратися з геометричними фігурами, але забув, як вони називаються. Малята, давайте допоможемо Незнайці і скажемо, як називаються геометричні фігури. А для цього послухайте загадку та відгадайте її. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має, і тому його всі як же називають? Так, це круг. Я сьогодні не один. Я прийшов із друзями. А скільки їх? Так, багато. А за чим відрізняються мої друзі? Правильно, за кольором. Круг має друга, який схожий на нього. Ось послухайте веселий віршик. Ішов круг веселою ходою, не бачив камінь під ногою. Упав дружок, прим'яв бока, змінивши формочку злегка. Куди спішив, куди біжав? Тепер не круг він, а овал. Ось так він виглядає. Давайте подумаємо, які предмети можуть мати форму овал. Так, це горіх, огірок, виноград, лимон. І на полиці ми бачимо предмети, які мають форму овал. Послухайте загадку ще про одного друга. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, а звуть його як? Правильно, трикутник. Ви праві, я трикутник, бо маю три сторони і три кути. А ще три вірних друга поруч зі мною.
Давайте переглянемо, які предмети можуть бути трикутної форми. Так, це дорожній знак, повітряний змій, прапорець, ракета, піраміда. Я ще хочу загадати вам загадку про свого давнього знайомого. Він давно знайомий мій, кожен кут його прямий. Всі чотири сторони одинакової довжини. І насправді я квадрат. Порахуйте, скільки квадратів у мене в гостях. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А скільки квадратів маленьких? 1, 2. Всього 2 квадрата. Якого кольору великі квадрати? Так, зеленого і жовтого кольору. Давайте переглянемо, які можуть бути предмети квадратної форми. Так, це подушка, вікно, годинник, кубики. Молодці, малята! Квадрат має друга, який схожий на нього. Він має чотири кути і чотири сторони. Але зверніть увагу, що однакову довжину мають не всі його сторони, а тільки протилежні. Хто це? Так, це прямокутник. Це прямокутник, а це предмети прямокутної форми. Сумка, мобільний телефон, двері. Малята, ось ми з вами і нагадали Незнайці назви геометричних фігур. Це круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник. Незнайка дуже вдячний, що ви нагадали йому, як називаються геометричні фігури. Тепер він може з ними грати. Діти, Незнайка хоче зробити для вас сюрприз – оживити геометричні фігури. Погляньте, тут є і машини, і котик, пташка, човник, багато цікавого. Але немає чоловічків. Малята, попробуйте вдома теж оживити геометричні фігури та викласти чоловічків. Погляньте, які кумедні вийшли чоловічки. А покажете своїх? Для цього вам потрібно аркуш паперу та геометричні фігури. Дуже чекаю ваших робіт. Діти, ви молодці! До нових зустрічей!